Центр без реклами. Площу ринок взялися очищувати від засилля вивісок, причому роблять це самі підприємці. Фахівці рекламно-інформаційного центру кажуть, місцеві бізнесмени виявилися досить свідомими. Тому, аби не чекати на приписи, слухняно позабирали рекламу самі. Звісно, не всю, найбільше труднощів з високо розміщеними конструкціями, адже для їх демонтажу потрібна спеціальна техніка. Івано-франківці знищення розмаїття реклами сприйняли позитивно. Кажуть, архітектурна зона міста має бути облагороджена. Однак, з іншого боку, співчувають підприємцям, які в такий спосіб можуть частково втратити покупців.
Подивіться, там зняли засоби кріплення, там зняли ті всі реклами, а то так ідеш і аж в очах рябіє. А так все гарненько, ремонти зроблені, вивісок немає, я тільки за.
Має бути культурна, гарна вивіска і, е, наприклад, одного чи двох кольорів, чи трьох кольорів, але не різноколірні і не різних розмірів, а приблизно одинаково. Друге питання, що я хочу сказати, що реклама все-таки потрібна. Через те, якщо люди знаходяться, підприємства на другому поверсі, то як клієнти будуть знати, що там є якась послуга, чи я рахую, що реклама потрібна, але спеціальних образців.
Усунення хаотично розміщених рекламних конструкцій, переконують в рекламно-інформаційному центрі, аж ніяк на торги не вплине. Адже мова йде не про повну ліквідацію рекламних вивісок, а про їх заміну, яка б гармонійно вписувалася у фасади навколишніх будівель.
Вони мають бути виготовлені з натуральних матеріалів або імітувати натуральні матеріали. Це так, як ми бачимо міста Європи, історичні частини Європи. Немає ніде жодних таких крикущих вивісок. Все-таки акцент має бути перш за все на архітектурі міста. І назва магазину вона має бути не настільки, не єдиним архітектурним елементом, можна так сказати, не завжди, хоча б навіть з елементом смаку зробленим.
Очищувати місто від реклами, каже Вікторія Шахоріна, будуть і надалі. Час у недобросовісних підприємців уже вийшов. Хто не встиг зняти вивіски, шукатиме їх у складських приміщеннях. Аби повернути власну рекламу, доведеться оплатити повну вартість демонтажу.